підняття ціни на електроносії. Чому так станеться? Тому що 30 квітня у нас закінчується період, як це правильно сказати, період низької ціни для цивільного населення. Власне, в Україні зараз діє наступний тариф. Є два тарифи для цивільного населення, якщо ми там користуємось до 250 кВт на годину і більше, там трошки різні ціни, але ці ціни, вони доволі смішні. А от для комерційного використання електроенергія коштує до хрена. Вона коштує, звичайно, 6 гривень, тоді як бачите, для громадського використання це буквально там менше 2 гривень. Тобто різниця між ринковою ціною і різниця між цивільною ціною, вона гігантська. І проблема заключається в тому, що ці всі грошики, які економляться на соціалочку, доводиться платити державі, і потроху ця частка починає сильно зростати. Чому? Тому що оці всі гігантські сплавні заводи, які були в тому числі в Маріуполі, і величезна кількість інших заводів, та і, в принципі, підприємств, вони все менше і менше використовують електроенергії. А значить, частка дорогої електроенергії, вона потроху зменшується. А значить, частка дешевої збільшується, і це потрібно якось покривати. Тобто ці грошики, які кому було вигідно продавати електроенергію, воно не покривається і не дає змоги покривати звичайним людям. І виходить, що держава уже потроху накопичує борги, там, здається, вже 20 мільярдів боргу, що дуже-дуже значна цифра, і за рік там підрахували, що буде борг у 140 мільярдів, що є величезною часткою нашого бюджету насправді. І тупо отак от віддавати величезну кількість нашого бюджету просто для того, щоб покривати ціну на електроенергію людям, воно не надто раціонально і нічого не дасть. Нічого не дасть, тому що і люди не будуть якісь надто задоволені, що ціна тримається, і профіту це не принесе. Тому очевидно, що дуже скоро, можливо, звичайно, зараз всі скажуть, ну давайте ще на місяць такий от тариф перенесемо, а далі будемо думати. Але 100% ціна на електроенергію буде підвищуватись. За прогнозами НБУ, які були іще до війни, ціна на електроенергію мала б зростати до 2025 року до близько 4 гривень, що, звичайно, ще досі ніхера не ринкова ціна, але це уже майже в 3 рази більше, ніж воно було до цього. І, очевидно, люди, які, наприклад, роблять опалення з електрокотлів, вони будуть сильно в шоці, тому що вони і так платять до хрена, а платити будуть набагато і набагато більше. Тому розробляються різні плани, розробляються якісь варіанти, типу багаті будуть платити більше, як це часто робиться, типу якщо у вас багато, наприклад, житла, то ви будете платити хоч трохи більше, а типу якщо ви живете в комуналці, то ви будете менше і так далі, і так далі. Але чіткого плану немає, тим не менш ціна буде зростати. І буде паніка, і будуть знову цим користуватись, і будуть знову всі бубніть у соцмережах. І це вже стається, тому що я от розмістив новину, і я дивлюсь на реакцію. Я почитав там коментарі під «Українською правдою», які нормально розписали, в чому, власне, проблема, як її намагаються вирішити, і там, звісно, теж всі зраду рознесли, що капець. Цікавить ваша позиція, панове ведучі. Як ви думаєте, чи варто платити дуже дорого, але за ринковою ціною, чи краще, щоб держава компенсувала вам всі ці електроенергетичні витрати? Ні, тиша, ніхто не хоче?
Дуже, дуже багато слів. Якщо комусь є що сказати, я б тут трішки порився в інтернетику і більш розгорнуто відповів на це питання, бо насправді для мене, як для людини, яка займається всякими там штуками в електроенергетичній сфері, це дуже-дуже дивне питання, на що взагалі підіймати тарифи на електроенергію. Тому якщо є комусь щось сказати, я був би радий там 5 хвилинок почитати. Саме за скільки ми продаємо електроенергію в Європу, якщо відверто казати вже.
Да, це було б цікаво дійсно дізнатись. Ігаль, а ти пам'ятаєш, як взагалі з комуналкою в Ізраїлі, і чи це таке ж саме болюче питання, як і у нас?
Нет, там совсем другая реальность, там вообще все не похожи. И не нужно рассматривать какие-то вот проблемы, которые в Украине всплывают, как их решают в Израиле, особенно если это финансовые, потому что вообще все по-иному. Даже если мы говорим, кстати, про армию, там, обеспечение, у нас же, например, нет контрактной армии, то есть солдаты не получают зарплату, например, всякие такие вещи. Но когда меня спрашивают там вопрос о зарплате и сколько должен получать солдат, я говорю, я не знаю сколько, я когда был солдатом, я ничего не получал. И другие солдаты тоже ничего не получают. И призывы эти, мобилизованные ничего не получают и так далее. При этом Израиль социальное государство, поэтому как бы социалка мощная довольно, всем там обеспечат, помогают и так далее. Ну, есть свои проблемы, но они специфические и тоже не актуальные для Украины. Поэтому я тут не хотел бы натягивать совы на глобус, как бы, и так далее.
Да, прийнятно. Насправді цікаво теж почитати взагалі про соціальні держави, які є в Європі, які вважаються серйозними соціалістами, і як вони вирішують проблему з комуналкою, тому що от якраз в Європі питання комуналки теж дуже гостро стоїть, адже вона займає величезну кількість бюджету у людей. У нас зазвичай цей відсоток бюджету не такий значний, хоча всі за нього сильно переживають. І поки Ізда ще читає, як там ми продаємо, за яку ціну в Європу, я хотів би нагадати, що у нас от-от зараз уже закінчиться аукціон, який ми проводимо, тому що у нас закінчується ефір. Я там ще дам хвилин 10 і закінчиться аукціон. Якщо ви хочете виграти там iPhone, чи тубус, чи комікси, які вже зараз не випускаються про війну, чи що у нас там лежить. Є від Мосінки підсумки класні, типу Мосінка як один із символів мобілізованих ДНРівців. Шолом із Теобразки, які прислали нам К2, і величезна кількість прикольних речей, які я збирав з усіх усюд. Якщо ви хочете їх виграти і при цьому принести користь, то загляньте на сторінку аукціона, про яку я сьогодні взагалі багато говорив. І, може, ви дійсно хочете задонатити нормальну суму для того, щоб виграти щось круте. Наприклад, шматочок літачка, збитого під Харковом. Мабуть, це найкрутіший лот, який у нас є, мені здається. Ізда, як там? У нас щось є?
Я ще шукаю, але ну, поки я шукаю, можу розповісти коротко. Коротко можу розповісти про ситуацію, чому, на мій погляд, саме так сталося. Тому що в нас дійсно, дійсно впала потреба у споживанні у великих, великих підприємствах, але, як би так пояснити, загалом побутові споживачі, ось саме ми з вами, побутові споживачі у всіх 100% споживачів це було близько, там, ну, за офіційними даними це було 30%, але офіційні дані враховували також малі підприємства, також враховували там невеликі державні, скажімо так. Держава, до речі, взагалі платить там без ПДВ, не платить комуналку, державні підприємства. І виходить так, що саме побутові споживачі, тобто прості люди, ми з вами, вони складали частку десь близько 15%. Все інше це були фактично підприємства. На даний час, звісно, скоротилось споживання, але не настільки воно скоротилось, наскільки Наскільки це могло призвести дійсно до, скажімо так, отакого краху на ринку електроенергії для того, щоб необхідно було підвищувати ціну для кінцевого споживача. Тому що, по-перше, слід сказати, що ну, <laughs> це велика дивина, що влада заявляє про, скажімо так, про нестачу коштів. Собівартість електроенергії, яка виробляється на атомній електростанції, які на даний час надають близько там 40-50% усієї електроенергії, це 90 копійок за кіловат. Станом на 2019 рік це було там 70 копійок, наскільки я пам'ятаю, на даний час це десь 90 копійок до гривні за 1 кіловат електроенергії. Побутовим споживачам нам з вами продають за гривню 40, гривню 60. Тобто це вже 70 копійок, майже вдвічі прибуток на кожному кіловаті електроенергії. Великим підприємствам продають по 6 гривень. 6 разів прибуток.
Да, це 6-6.
Це з атомних електростанцій. Далі, вугільна генерація, це теплоелектростанція. В них собівартість електроенергії, в них, по-перше, вони виробляють приблизно частка десь складає відсотків 30 собівартість електроенергії, в них на рівні там, відверто кажучи, гривня 70 до 2 гривень. Собівартість вироблення 1 кіловату. Тобто тут в нас є фактично 1 до 1 з побутовими споживачами. На промислових споживачах вони також заробляють електроенергію. І ці 20%, що залишаються, це це альтернативна енергетика, назвемо її так. Гідроелектростанції туди не включаються, але гідроелектростанції фактично найбільш зелена енергетика з усього, що є на даний час. І ось там зелена енергетика, зелений тариф, гідроелектростанції, сонячні вітрові електростанції, вони продають. Це не собівартість. Собівартість вироблення електроенергії на сонячних і вітрових електростанціях на даний час фактично ще не пораховано, тому що там амортизація близько, не амортизація, як вона називається? Окупаємость, окупність. Окупність електростанції на ВДЕ – це там років 15-20 з врахуванням зеленого тарифу, який складає там 7 гривень І ось 7 гривень, так, от промислові споживачі це 7 гривень приймають, за 6 купляють, ось ці всі справи. Ось в цьому держава програє. Це єдиний вид електроенергії, де держава програє, тому що закупівля йде не напряму, тобто сонячна електростанція продає не напряму промисловому споживачеві, а воно продає в систему, воно продає це державі, до оператора ринку, і оператор ринку продає електроенергію промисловому споживачеві за 6 гривень. І ось тут ось ця одна гривня, але на усіх інших видах генерації воно перекриває. Тому казати про те, що в нас це може бути проблема неоплати. Але в нас немає проблеми в нашій країні, немає проблеми того, що об'єкти електрогенерації є збитковими.
Це навіть враховуючи амортизацію системи обслуговування усієї електромережі і всього іншого? Ну, типу, ти просто кажеш, що виробництво електроенергії, це зрозуміло, а входить у цю ціну доставка.
У цю ціну не входить доставка електроенергії, але не такий великий кошт амортизація електричних мереж. Ну, з 0,9 гривень за кіловат виробленої електроенергії атомною електростанцією навіть до 1,7 гривні не дотягне модернізація енергетичних мереж. До того ж, на модернізацію енергетичних і амортизацію енергетичних мереж дуже багато грошей нам виділяла Європа, нам виділяла ось це ЕНСОЕ, єдиний оператор енергетичного ринку Європи, тому що Європа вкрай зацікавлена в нашій дешевій електроенергії, і вони, ну, Європа, Європейський Союз дуже хочуть приєднання України до Європейського Союзу і повноцінний вступ України до ось цього ЕНСОЕ, до цього ринку електроенергії, тому що в самій Європі ціни, ну, зовсім, зовсім, зовсім інші. З відкритих джерел за перший квартал, чи що за перше півріччя Україна заробила на експорті електроенергії півмільярду Гривень, доларів. Я ось зараз подивлюсь, тому що, ну, я шокований. <laughs> Немає таких цін і немає такої проблеми. І Європа хоче нас взяти до себе для того, щоб ми постачали в Європу електроенергію. Європа не купувала її, так би мовити, з-за кордону, а купувала її у члена Євросоюзу за зниженими цінами.
Слухай, це дуже цікаво. Давай ти пориєшся, напишеш чи статтю, чи хоча б якийсь постік і запостимо, тому що дані, які викочують журналісти, які показують про ринкові ціни, вони сильно відрізняються. І як ти бачиш, ці всі картинки, які я тобі показую, вони якраз і ніби як прямують для того, щоб покрити саме ринкову ціну. Тому, бачиш, якась вся ця інформація розходиться. Давай тоді напиши якийсь опис.
Так, напевно, треба дійсно цим зайнятися.
Буде дуже прикольно. Клас, клас.
Ну ось тут пише, 2022 рік доставка Укренерго 34 копійки кіловат-час, кіловат-година.
Угу. Угу. Ну да, все одно виходить вигідно.
Не знаю. Вот. Тобто, ось ми маємо 90 копійок з атомної електростанції, 30 копійок Укренерго, і того гривень 20. Ну, накинемо обленерго, там, ДТЕКи чи у кого що, обленерго накине 34, давай ще раз накинемо 34, гривня 20, гривня 50. Ми не дотягнулись до гривня 60.